Что такое волнение
Що таке хвилювання?
или страхи?
Або страхи?
Это вера в то, что что-то плохое произойдет,
Це віра в те, що щось погане відбудеться.
но еще его нет.
Але ще його немає.
Я повторяю.
Я повторюю.
Что такое волнение и страх?
Що таке хвилювання і страхи?
Есть хороший страх.
Є хороший страх.
Если я вышел на улицу, и медведь на меня бежит, нужен хороший страх.
Якщо я вийшов на вулицю, і ведмідь на мене біжить, потрібен хороший страх.
Аминь.
Амінь.
Плохой страх и волнение.
Поганий страх і хвилювання.
Это я верю, что в будущем произойдет что-то плохое.
Це я вірю, що в майбутньому відбудеться щось погане.
Обязательно.
Обов'язково.
Хотя нет основания
Хоча немає основ для цього.
и нет причин.
І немає причин.
Так, что такое вера живая?
Так, що таке віра жива?
Вдохновленное, радостное ожидание.
Натхненне радісне очікування.
Это вера в то, что в будущем произойдет что-то хорошее, хотя сейчас его еще нет.
Це віра в те, що в майбутньому відбудеться щось хороше, хоча зараз його ще немає.
То есть получается и первое, и второе
Тобто виходить і перше, і друге – це віра.
– это вера. Но мы с вами имеем живое слово от Господа, которое говорит: я с тобою, я помогу, я сделаю.
Але ми з вами маємо жив, живе слово від Господа, яке говорить: я з тобою, я допоможу, я зроблю.
Тем более энергия, которая нужна, чтобы верить, что в будущем все будет плохо, столько же, сколько надо, чтобы верить, что в будущем все будет хорошо.
Тим більше енергія, яка потрібна, щоб вірити, що в майбутньому все буде погано, її стільки ж, скільки треба, щоб вірити, що в майбутньому все буде добре.
Одинаковая энергия.
Однаково енергії.
А зачем тогда тратить энергию
А навіщо тоді витрачати енергію на віру в погане?
на веру в плохом? Когда я верю в плохом, оно еще плохо, знаете чем?
Коли я вірю поганому, це ще погано, знаєте чим?
Я начинаю настраиваться и видеть только плохое.
Я починаю налаштовувати і бачити тільки погане.
Вот поэтому многие люди начинают бизнес и говорят: провалится, ничего не получится.
Отому багато людей починають бізнес і говорять: провалиться, нічого не вийде.
В нашей стране не выйдет, здесь взятку и так дальше, не получится.
В нашій країні не вийде. Тут хабарі і так далі. Не вийде.
Это выбор.
Це вибір.
Они выбирают верить, что в будущем что-то плохое произойдет.
Вони вибирають вірити, що в майбутньому щось погане відбудеться.
А можно также поверить, со мной Бог, Бог за меня, поэтому в будущем меня ждет что-то хорошее.
А можна так само повірити: зі мною Бог, Бог за мене. Тому в майбутньому мене чекає щось хороше.